Всім привіт! Почався сезон навчальний. Один навчальний заклад закінчують, поступають другий, так само і за кордон. Так? Робимо свідоцтво апостиль на нього, тому що за кордоном воно не дійсне без апостиля. І прошивається це все з Міністерства освіти. Так, потрібно свідоцтво і потрібно ще додаток до свідоцтва, так само робити на нього апостиль. Також робимо ще переклади і нотаріальне завірення. Ті, хто поступають на Польщу, ще робимо присяжний переклад. Бачите, отак він виглядає. І отак всі печаточки і прошиваються. Це з оціночками. Бачите? І самий додаток, і саме свідоцтво. От, подивіться, скільки я забрала їх свіженьких. Цілу, цілу, цілу купу. Так, кому треба, займаємося студентами. Все перекладаємо, робимо, завіряємо і передаємо все на почту. Тобто не обов'язково ходити навіть до мене, можете передати нову почту, я потім так само передам нову почту. Працюю як і з України, так само працюю за кордоном. Кому потрібно, звертайтеся.